Доброго дня, шановні земляки, знову прямий ефір. І в мене в кадрі Тетяна Володимирівна Лохман, яка сьогодні займається оформленням виплат. Я, мабуть, що то буду плутати народним язиком, виплат за пошкоджене житло. І в Золочеві, в громаді. Зараз ми будемо виясняти, бо я скажу, чому я, Тетяна Володимирівна, я скажу, чому я прийшов, тому що знову таки питання, що хтось потрапляє, хтось не потрапляє, комусь роблять, комусь не роблять. І ось якраз перед тим, як я почав з вами балакати, зайшла жінка, не будемо називати прізвище, яка ніяк не втрапить ні в яку програму. Вона так от тут намагалася пояснити, що вже ж пора мені кудись потрапити. От без прізвища, чому може конкретно оця жінка або взагалі людина не потрапити? Привітайте з нашими глядачами і потім почнемо працювати.
Доброго дня.
І назвіть свою посаду, щоб ми знали, з ким ми спілкуємося правильно.
Я Лохман Тетяна Володимирівна, начальник відділу житлово-комунального господарства та управління комунальної власності Золочівської селищної ради.
Ясно. І от ситуація. Людина живе за кордоном, у неї пошкоджене житло, я так розумію, те, що я зрозумів, пошкоджене житло в Золочеві, і вона має певні претензії, що ніхто, ні в яку програму вона не втрапила.
Так, пошкоджено.
От, які існують програми, по якій програмі працюєте ви? Це державна програма?
На даний момент ми працюємо по програмі є, з програмою «Є відновлення».
Державна програма.
Державна програма, яка на даний момент стартувала відповідно до кабіне-, постанови Кабінету міністрів номер триста вісімдесят перший.
Угу.
Кожна людина, в якої пошкоджене майно, може подати заяву на відшкодування по програмі «Є відновлення». В нас в громаді створена комісія
Можна я вас буду перебивати? Ми спробуємо таке, щоб люди все зрозуміли. Е, є, є відновлення, значить, ці люди повинні обов'язково в Дії зареєструватися. От.
для того, щоб отримати компенсацію, так.
Тобто, оце один із кроків, яких треба буде зробити, це зареєструвати. Тобто, спочатку зробити в себе оце приложення Дія на смартфоні.
Так.
І я зразу представив бабушку, якій вісімдесят років, яка кнопочний телефон не имела в руках. І вдруг їй оте кажуть, зареєструйся в Дія. А що це таке? А що це таке Дія? І тобто це не ускладнює вашу роботу? Ну, те, що люди не можуть зареєструвати. Чи всі вже реєструються?
Ну, нашу роботу це не ускладнює, тому що ми працюємо тільки по програмі, тільки через реєстр. А, звісно, таке покоління, яке не має сучасних телефонів, тому родичі, діти їм допомагають, вони авторизуються. Або...
Не обійдеш цього, так? Цього не обійдеш, і це треба робити.
Ні, не обійдеш, ні. Так.
Все, розібралися. Державна програма, Дія обов'язкова на вашій трубці, шановні земляки, які постраждали. І повертаємося до конкретної людини, яку я тільки що бачив.
От жінка зайшла, стурбована, каже, я знову там кудись поїду за кордон, а де, чого я ніде не втрапила. Чого вона не втрапляє ні в яку програму? Ви її не любите якось чи що?
Тому що коли ми її в кожну програму подаємо, то її немає, вона не перебуває в Золочі, вона або у Харкові, або за кордоном.
Mm. Mm. Mm.
А якщо людина не бере трубки, ну, ну це зовсім інша програма.
Хто їй телефонує, Тетяна Володимирівна?
Це телефонують благодійні організації.
Хто телефонує? Ми зараз про благо... Ми, бачите, перейшли на благодійні програми.
Ми, ми не, так, це не стосується програми «Є відновлення».
Не стосується, тобто вона претензії, претензії в неї були по благодійним програмам.
Ні, по цій особі ні.
Ми робили окрему передачу з вашого відділу.
Так, да.
Благодійні програми, вони, у них свої вимоги в благодійників.
Да, да.
Це Карітас, здається, там було, да? Щось таке, Актет, Актет, да, да, от.
Акти.
І вони що роблять? Вони мають певні вимоги. Вони повинні зателефонувати, людина повинна взяти трубку, поспілкуватися.
Поспілкуватися, да.
От вона просто не, вони не дозвонилися, так просто кажучи, да?
Не дозвонились. Тому і ми їй запропонували подавати заяву на є відновлення.
Ви самі запропонували.
Сьогодні так, ми запропонували. Подавайте заяву, комісія е, возьме в обробку вашу заяву.
Угу.
Ми обов'язково телефонуємо.
Угу. І ми, і ми зараз говоримо з вами про державну програму, про, про благодійні не будемо говорити.
Ні.
І так, державна програма є відновлення. Що вона собою являє, якщо їх е, так от проєктувати на Золочівську громаду?
Це програма по відшкодуванню е, за пошкоджене майно.
Не знищене, а пошкоджене.
Пошкоджене майно, так.
Що треба, щоб е, стати учасником цієї програми?
Подати заяву в Дії.
Подати в електронному вигляді заяву в дії.
Так.
Далі що?
Багато хто е, путає, коли подають інформаційне повідомлення про пошкоджене майно, то вони розуміють, що вони вже подали заяву, але це не так.
Угу. Інформаційне повідомлення – це те, що вони пишуть в селищну раду після біди.
Інформ... Ні, це також у Дії. В селищну раду вони подають зовсім окремий пакет документів.
А також у дії. Тетяна Володимирівна, давайте перерахуємо, бо ми запутаємося і самі, і їх. І так, що треба робити від початку до кінця? Прилетіло, пошкодило будинок. Що треба робити, щоб в державну програму втрапити?
Не, зареєструватися в Дії, подати інформаційне повідомлення про пошкоджене майно і подати заяву на відшкодування.
Зареєструватися в дії, ви сказали, далі? Так. Тобто два документи. Інформаційне повідомлення раз, заяву два, обидва вони подаються в дії, так?
Так, так. Обидва подаються в Дії.
Ясно. Далі.
Ми ведемо реєстр пошкодженого та знищеного майна, де ми бачимо, хто подав ці інформаційні повідомлення, і заносимо туди, вносимо цей реєстр всіх Хто подав документи нам у відділ, то, то, то ми наповнюємо цей реєстр.
Угу. Давайте ми вернемося знову. І так, які ще документи ведуться в самому відділі, так?
Так, в самому відділі, так, так, звісно,
Документооблік якийсь є, так? Людям сюди треба звертатися? Чи отого, отого акту, який поліція складає, його достатньо, чи ще якусь бумагу?
треба... Ні, недостатньо, недостатньо. У нас ми складаємо акт обстеження зовсім інший.
Їм треба сюди прийти, постраждалим, написати заяву.
Так, так, надати, написати заяву, надати на власника копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, копія техпаспорта робиться, документ, що підтверджує право власності обов'язково, і фотографії пошкоджень.
Угу. Угу. Питання, подає документи той, хто живе, чи той, хто власник?
Ні, тільки власник.
Тільки власник, фактичний юридичний власник.
Фактичний власник, так.
Дякую, перерахували. І е, перед цим подавши в дію, і перед цим подавши вам оці всі документи, які ви перерахували, людина чекає чого, дзвінка?
Так. Ем, заяви в програмі «Є відновлення» відкриваються автоматично по даті подачі заяви.
Угу.
Тобто ми не бачимо, хто подав її. Ми е, відкриваємо її, взяти заяву з черги в обробку.
Угу. Ви можете впливати на чергу?
Ні, не можемо. Ніяким чином ми не впливаємо.
Угу.
Ми відкрили, подивилися, хто це подав заяву, обов'язково зателефонували, і комісія виїжджає.
Угу. Уже наша комісія виїжджає.
Так, наша комісія, яка створена
При селищній раді.
при селищній раді, да, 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 про відшкодування пошкодженого майна по програмі «Є відновлення», про надання компенсації на відшкодування.
Угу. Я розумію. І ви виїздите на місце і фактично встановлюєте, що там, да?
Фактично обстежуємо будинок і складаємо чек-лист, в якому вносять, в який вносяться дані пошкоджень, наявні на день обстеження.
Угу.
Тобто, якщо відремонтовано, було пошкоджено, але відремонтовано, в чек-лист ці пошкодження вже не вносяться.
Угу. Отак. Шановні земляки, ви зрозуміли, в чому буває ще велика біда? І звертаються люди до нашого видання, кажуть, от я сам полагодив, верніть нам гроші. Полагодив, гроші вже не вернуть. Так? Не тільки громадська організація, а й держава не верне гроші.
Так, так воно,
Що, мені здається, дуже несправедливо.
ну, планують внести зміни в законодавство, щоб ті люди, які відремонтували будинки, тому що вони тут проживали, їм потрібно було, щоб і криша була справна, і щоб з вікон не дуло.
Куди ж їм діватись, да? Да.
Поэтому, можливо, буде і таким людям відшкодування. Але на сьогоднішній день ні.
Я уявив свій будинок, чотирнадцять дірок в даху, і якби я це не зробив перед дощами і снігопадами, в мене б зараз там скільки ремонту було.
Да.
Але я це робив відразу, ну я не виїздив, я робив це відразу, і багато людей так робили.
Багато дуже всі, да.
Підліпляли, якось там заліпляли, сусідів просили. І знову повернемося до цієї жінки, яка цього не робила, вона виїхала, вона правильно зробила, що виїхала з району обстрілів. Це дуже правильно, мудро. Дівчата, жінки повинні зберігатись, діти.
Десь там, десь там навіть за кордоном. Це нормально. А що й цій людині зараз робити? От вона зараз подасть всі ці програми і знову буде дзвінок чи не буде дзвінка? Наступний етап.
Так, якщо людина подає заяву, ми, ми зобов'язані зателефонувати, і комісія виїжджає на, ну, за адресою і обстежує будинок.
Mm. Гроші коли дають?
Е, ну, багато вже, наскільки, ну, нам відомо, то люди отримують кошти, да, да, да.
Уже дають гроші. Це від держави приходить на рахунок окремий.
На картку є відновлення, да, так, приходять кошти і е, є перелік магазинів, які підтримують програму «Є відновлення», в яких можна е, придбати стройматеріали.
Mm. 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 А, таким чином іде.
Так, так.
Тобто даються гроші, ти йдеш з цими грошима в конкретний магазин, по списку, да?
Даються конкретний магазин по списку, так, там є товари, які відносяться до цієї програми.
Mm. Mm.
Купляють і відновлюють свій житловий будинок, свої квартири, своє житло.
Якщо гроші залишаються, таке може бути. Ну, трошки залишається.
Ну,
Їх треба віддати, чи треба всі потратити?
якщо б на протязі року людина не використає ці кошти, вони повертаються в державу.
Mm. А якщо використає і доложить своїх, то нічого страшного.
Ну,
Ну, нічого страшного. Тобто, якщо більший ремонт треба, ну не врахували чогось, нічого страшного, вже не доплатять теж, да?
ні.
Вже не доплатять. То та сума, яка буде визначена після вашого акту огляду, буде вже комісія та, яка виділяє, чи ви там уже суму вказуєте в своєму акті?
Е, е, сума компенсації не може перевищувати двісті тисяч.
Ага, дуже важливо.
Так, тому люди, в яких пошкодження на більшу суму, на даний момент вони отримають двісті тисяч. Ну, комісія виносить таке, та виносить такі рішення.
Просто, я розумію, максимально так. Mm.
Якщо знову ж будуть зміни в законодавстві, то вони зможуть доотримати оту суму, яку вони не отримали по чек-листу.
Ну, про зміни в законодавстві не мав з вами говорити. <laughs> Це, це будуть депутати наші народні вирішувати.
Так, ну,
А поки що скажіть, скільки відсотків людей уже, ну, я розумію, що ви, мабуть, не знаєте конкретної цифри, але скільки, скільки, ну, вже хоч половина отримала людей за пошкоджене майно?
е, ні, цифру не знаю.
На ваш, на ваш погляд, я розумію, що облік у вас не ведеться по цьому. Це
Отримання компенсації ні не ведеться, але ну, десь, ну, можливо, відсотків десять вже отримали.
ніяк, так? Трошки. І ще одне питання, дуже важливе, запитують читачі, зараз бачу навіть по екрану. Це стосується тільки Золочева чи і населених пунктів інших наших, всієї громади?
Всієї громади, Золочівської територіальної громади.
Минулого разу я вас не застав, бо ви були десь в Світличному.
Так, але, да,
В Світличному виплати ведуться?
Да, звісно.
Тобто це прифронтова територія, в яку ще летить, і одноробівка летить, і Івашки летить, і там все рівно виплати ведуться, так?
Так, на Світличному ми були, але не у всіх населених пунктів ми маємо, населених пунктах ми маємо змогу виїхати і провести всі ці обстеження.
Mm.
Наприклад, Уди і Вівашки ми не завжди зможемо з'їзд-, ну, виїхати. Тому ці заяви про надання компенсації зупиняються.
Я поняв. Ось у мене ще одне запитання, дивіться, я почитаю. Незрозуміло, як ті бідні люди, що залишились без даху, повинні сидіти на місці, щоб дочекатись допомоги. Ми з вами трішки про це поговорили. Люди не повинні сидіти з поламаним дахом та з пробитим дахом. Вони, але якщо вони його заліплять, то гроші вже не отримають.
Ні.
Оце така жорстка відповідь. Ми разом з Тетяною Володимирівною так думаємо, так мріємо, що тим людям, які полагодили дахи, їм також держава потім якимсь чином буде видавати гроші, але поки що не видає.
Так. Ні.
Ясно. Дякую. Дякую вам за те, що е, так терпляче відповідали. Я намагався спростити запитання, щоб люди всі зрозуміли, е, тому що потім вони будуть запитувати у вас. Я думаю, ми спільну справу робимо. Дай Бог вам здоров'я міцного, тому що справа це непроста. Я розумію, що шквал скарг, він великий, тому що всім не вгодиш, і тим більше, що не вигодите, я так розумію, да? Ви так мало дуже рішаєте.
Так.
Єдине, що ви робите, що на вас, оце ви виїжджаєте на місце і дивитесь на фактичні пошкодження. Да? Отам ви можете як-то впливати. Ваша, не ви особисто, комісія. Комісія створена, вам сказати, да, тут повністю дах знищений, або частково, або скільки-то. Все рівно сума не буде більше двохсот тисяч.
Не буде.
Скажіть наостанок, із тих виїздів ваших двісті тисяч багатьом було заплановано?
Ну, на сьогоднішній день десь, ну, до п'ятнадцяти чоловік.
Вас якось обмежують чиновники вищого рівня, обласного, київського? Кажуть, поменше давайте по двісті тисяч, чи такого нема? Я, вибачте, я дуже відверто вас запитую, такого нема.
Ні, ні, такого немає, ні, ні в коєму разі, ні, ні, ні.
Тобто ніяких обмежень нема. Все запитав, що запитували люди. Дай Бог вам здоров'я, тримаємося, все буде Україна. До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини, я Мирошник Василь Савич. Дай Бог, щоб наші дахи більше не були зруйновані.
Так, це саме головне.